У Чернівцях стартувала виставка «Вишиваний дивотвір». В ній беруть участь вишивальники не тільки з Буковини, але й з Тернопільської та Івано-Франківської областей, тому й отримала статус регіональної. Окрім показу вишивки у техніках муліне, хрестик, гладь, вишивки бісером, інших рахункових техніках, на урочистостях з приводу нагородження учасників можна було побачити твори мініатюри, народні ляльки та показ осучасненого вишитого вбрання. Конкурсантів нагородили в кількох номінаціях, проте остаточні підсумки підбиватимуться за оцінками відвідувачів.
Цьогоріч на звання кращого майстра змагаються 75 учасників, які на розгляд журі та відвідувачів представили 250 вишиваних творів та виробів з бісеру. Більшість конкурсантів намагаються вразити своїми власними відкриттями і техніками. Гостею виставки стала франківчанка, яка знайшла нову техніку вишивки у 3D форматі. А чернівчанка-майстриня макраме Інеса Катишева перша в світі планує поєднати своє мистецтво з вишивкою.
Хочу перевести традиційний вишиваний одяг на одяг сучасний, більш в виді макраме. Тобто ту ж вишивку зробити плетеною, але дуже з тонкої нитки і з тонкого бісеру.
Хоча остаточного переможця конкурсу в номінації «Приз глядацьких симпатій» обиратимуть відвідувачі, які завітають до музею до 5 червня та проголосують за твір, який найбільше сподобався, журі особливо відзначило родину Васкул, яка бере участь у конкурсі від початку його заснування. Саме їм надано можливість зробити в музеї персональну виставку. Любов Васильівна зізналася, що вишиває з раннього дитинства, до чого привчила й свою дочку, але обрала для себе професію вчительки з математики.
У вишивці, як і в математиці, є точність і буяння фантазії. Бо одну і ту саму задачу можна розв'язати двома, трьома і кількома способами. І той самий орнамент, той кусочок узору можна вишити в різних поєднаннях і для різного предназначення.
Студенти коледжу дизайну та економіки представили на відкритті своє бачення сучасного одягу в традиційному оформленні, а надалі в їхніх планах.
Розвивати далі таку тему або запроваджувати традицію модного одягу в буковинській традиції вирішному. Ну, я думаю, так, щоб воно стало звичним для того, щоб наші вулиці вдягнулися в такі розкоші Буковини.
Цьогоріч разом із корифеями вишиваного дивотвору, які беруть участь у конкурсі щорічно, дебютували більше 30 вишивальників.
Кожного року нас дивують дебютанти своїми роботами, які вливаються, скажімо, в колектив оцих наших корифеїв. Є такі, котрі не витримують цієї дистанції, сходять, тому що це мистецтво, яке потребує багато часу, все ж таки бажання, ну і коштів теж.
Олександр Горський, Максим Шварцман, тема дня, ТВА.